Кожну годину в Україні від раку молочної залози помирає одна жінка. Ще двом ставлять цей страшний діагноз. Замисліться над цими цифрами. Це програма «Власний погляд». Я вітаю усіх глядачів телеканалу «Рада». Сьогодні ми запросили до студії людей, які своєю діяльністю оголосили війну хворобі молочних залоз. Вітайте учасників міжфракційного депутатського об'єднання «Рівні можливості» народних депутатів України пані Ірина Степанівна Луценко, а також у нашій студії Олена Костянтинівна Кондратюк, а також присутня Ірина Володимирівна Геращенко.
Доброго дня.
І вітайте також у студії гінеколога-онколога, члена Європейської коаліції проти раку «Європа Донна» та голову правління благодійного фонду «Здоров'я жінки та планування сім'ї» пані Галина Павлівна Майструк.
Дякую.
Я вітаю вас. Хотілося б, з вашого дозволу, почати з найсвіжішої події, яка мала місце у Верховній Раді України минулої п'ятниці. Це, я нагадаю, відбулася акція, до якої ви мали безпосереднє відношення. Акція під назвою «Рожевий жовтень. Міжнародний місяць боротьби з раком молочної залози». Розкажіть, будь ласка, як усе пройшло і чи вдалося так, як планували?
Ви знаєте, по-перше, дійсно в українському парламенті вперше відбулася акція профілактична, інформаційна по боротьбі з раком молочної залози. І ініціаторами цієї акції стало міжфракційне об'єднання «Рівні можливості». Ми сповідували три мети, проводячи цю нашу акцію. Перше – привернути увагу суспільства до цієї проблеми, яка дійсно сьогодні займає перше місце по онкологічним діагнозам серед жінок. Друге, для нас було дуже важливо провести цей захід саме в День уряду, для того, щоб привернути і увагу уряду про необхідність особливо фінансувати діагностику і профілактику раку молочної залози. І третє, наше міжфракційне об'єднання прийняло рішення відносно того, що щороку в жовтні, другої п'ятниці жовтня ми будемо проводити таку акцію, тому що в європейських парламентах це проходить щороку така акція, для того, щоб і самі жінки усвідомлювали свою відповідальність за необхідність дбати про своє здоров'я. І також наше об'єднання вирішило, а всі, хто приєдналися до цієї акції, що ми спрямуємо певні кошти, спрямуємо нашу одноденну зарплату на ремонт пересувного мамографа в одному з регіонів України, там, де цього немає, для того, щоб таким чином сприяти так само вирішенню цієї проблеми. І ми хочемо подякувати від імені нашого міжфракційного об'єднання всім жінкам, депутаткам Верховної Ради, які це підтримали, одягли рожеві стрічки в цей день, щоб привернути увагу, проявити таку акцію солідарності, а також чоловікам-депутатам, які проявили свою, насправді, мені здається, і високу громадянську позицію, європейськість, відповідальність і одягли ці рожеві стрічки, і вже заявили про те, що в першу чергу ми разом будемо вимагати від уряду відповідного фінансування цих програм, а також разом Зберемо гроші на такий пересувний мамограф.
Чи відчувався у Верховній Раді зворотній зв'язок? Як реагували політики? Чи всі бажали одягти цю стрічку? Як сприймали інформацію?
Ви знаєте, ну, ми перш за все всім, як могли, доносили про те, що, ну, рак молочної залози – це насправді не просто медична проблема, це насправді державна проблема, соціальна проблема. І ви знаєте, насправді чоловіки поінформовані цією проблемою, яка є в Україні. І ми розуміємо, що дай Бог, щоб ми досягли трьох цілей по боротьбі з раком молочної залози. Перш за все, першою цілею, яку ми ставимо, це хоча б зменшити кількість померлих жінок від цієї недуги важкої. Друге, це, звичайно, зробити таким чином, поінформувати настільки населення, щоб люди, жінки, які захворіли від цієї недуги, все краще виздоровлювали, так? Тому що ми знаємо, що року від цієї недуги, на цю недугу захворює десь 17 тисяч жінок щороку. І третє, звичайно, що подолати такий жіночий страх, тому що жінка, коли стикається з цією хворобою, їй треба якнайбільше давати інформації, як лікувати, як проводити далі дії лікувальні для неї. Ну і насправді розуміємо, що ця інформованість суспільства, ну, повинна полягати ще й в тому, щоб депутати взяли на себе якісь зобов'язання, тому що, ну, наприклад, в регіонах, особливо в сільській місцевості, де жінки позбавлені такої уваги і позбавлені такої інформованості, вони можуть досягати це за рахунок, наприклад, громадських приймалень депутатських, тобто де можуть прийти туди і фахівці, яких теж треба, до речі, готувати, це теж одне з завдань програми, якою може бути великою. Ну, звичайно, діагностика, тому що якщо інформуємо про те, що діагностика, перш за все, зрозуміло, що вона має бути своєчасною, вона має бути сучасною і вона має бути, ну, актуальною на даний момент, так? То от те, що говорила Ірина, що ми повинні закласти якусь там стрічку в бюджеті, вона є обов'язковою, тому що ми розуміємо, що як завдяки тільки профілактиці і вчасній діагностиці ми зможемо подолати якраз оцю жахливі ці цифри, про які може сказати, наприклад, Галина.
А от цією акцією вже вдалося досягти якихось результатів?
Ну, ви розумієте, що головне почати, тому що постукайте і вам відкриють. Звичайно, ми розуміємо, що ми підняли це питання, ну, дуже високого рівня. Хоча ніби всі поінформовані, але ми мусимо подолати цю байдужість, тому що з однієї сторони ми розуміємо, що є якась байдужість жінок ніби до себе, до свого здоров'я, в той же час є і суспільна байдужість, яку треба просто розворушити і в тому числі і подолати. Тому ми про це найбільше і говорили, про те, що подолання байдужості – це одне з тих якраз питань, які повинні на себе взяти і депутати.
Планується взагалі, от у рамках вашої роботи планується якесь підняття питання про якесь прийняття нових законів або виділення коштів у майбутньому бюджеті на наступний рік?
От ми якраз про це говорили перед вашою передачею. Хочу додати Оленині слова.
Дуже сподобалося нам, коли ми проводили цю акцію, про те, що депутати незалежно від партійної приналежності, будь то регіонали, будь то «Удар» фракція, чи «Свобода», чи комуністи, дуже серйозно і розумієте, з розумінням підійшли до цієї проблеми. Я думаю, що не буде затримки в поданні від певної групи депутатів доповнень до зміни бюджету для того, щоб можна було відповідні кошти закласти вже на 2014 рік якоїсь профілактичної програми чи якихось коштів на закупівлю відповідного обладнання, на програму, яка б проводила якісь профілактичні заходи, інформаційні заходи для того, щоб все-таки суспільство було обізнано з цією проблемою і, саме головне, обізнано було з оптимістичної точки зору, що якщо ця проблема виявлена на ранній стадії, вона виліковується, жінка тоді проживає повноцінне життя, не страждають діти, не стають сиротами, залишається повноцінною сім'я, повноцінний громадянин і так далі. Ми побачили повне розуміння серед депутатів, і я думаю, що коли буде затверджуватися бюджет, саме за цієї строчки коштів проблем не буде.
А от скажіть масштаб цієї акції, так, це рожевий жовтень, тобто цілий місяць, а вона спрямована лише на парламент та Київ, чи у регіонах теж якась робота буде проводитися?
Сподіваємося.
Дуже коротко відповім, і хотілося б, щоб потім вже спеціалісти приєдналися до нашої розмови.
Угу.
Ви знаєте, наше міжфракційне об'єднання якраз розглядає цю акцію як такий початок серйозної роботи, тому що дійсно ми плануємо наступний етап в лютому провести, коли Всесвітній є день боротьби з раком 4 лютого, ми плануємо в кількох регіонах України все-таки сприяти проведенню оцих безкоштовних обстежень, в першу чергу для сільських жінок. І зараз ми шукаємо партнерів для проведення цієї акції і серед громадських організацій, і серед лікарських організацій, тому що ми усвідомлюємо, що проблема є дуже висока. Але, як правильно сказала пані Ірина і пані Олена, депутати все-таки це ті люди, які не можуть дивитися точечно на проблему. Тут ми одній жінці допоможемо, тут другій допоможемо. Важливо дивитись на це комплексно. А лікарі, спеціалісти допомогли нам подивитися на жахливість ситуації з точки зору цифр, що якщо немає ранньої діагностики, то ось така ситуація, що Україна належить до тих країн, де найбільша смертність від раку молочної залози. Тому ми будемо вимагати тут знайти порозуміння не тільки серед 5 фракцій парламенту і позафракційних, бо дійсно ми були вражені, що як і чоловіки всіх фракцій і позафракційні, знаєте, одягали ці стрічки і казали, ми хочемо проявити солідарність. Але завдання ж депутатів не тільки солідарність проявляти, вирішувати проблему.
Завдяки вам і я проявлю солідарність.
Ви знаєте, дуже важливо, щоб засоби масової інформації проявляли тут позицію громадянську. Ви зараз проявляєте не солідарність, ви проявляєте громадянську позицію, бо ви інформуєте про це. Ми хочемо звернутися до всіх жінок, які дивляться зараз нашу програму. Давайте дбати про себе. Раз на рік проходити цю профілактику, це початок. Да? Але далі, для когось 200 гривень, а саме скільки сьогодні коштує це обстеження, це величезні гроші. Тому давайте, будь ласка, дбати і звертатись до роботодавців, щоб вони проводили, можливо, для жінок такі щорічні чи раз на 2 роки безкоштовні обстеження.
Як соціальні пакети для збереження і підтримки, позитивні дії так звані.
Будемо звертатися з цим. Так. Ну і далі, про що сказала Ірина і про що сказала Олена, ми будемо все-таки вимагати від уряду так само тут знайти порозуміння з усіма фракціями парламенту і просто закласти кошти на закупівлю мамографів в ті регіони, де вони або зламані, або не працюють, або їх не існує, саме пересувних.
От стосовно...
Я хотілося б, щоб, знаєте, взагалі про проблеми говорили сьогодні трошки більше спеціалістів.
Так, звичайно, стосовно регіонів, у вашій статистиці, я був на цьому заході, я побачив, що лідерами серед захворювань на рак молочної залози є такі області, як Донецька, Дніпропетровська та Харківська.
Да.
От у вас, як у лікаря, хотілося б запитати, чи є якісь чинники зовнішні, які впливають, чому саме у цьому регіоні?
Ну, заболевание ведь связано не только с персональными факторами риска. То есть есть понятие вообще персональных факторов. То есть я как бы, я женщина, я достигаю возраста 50 лет и старше, и я становлюсь в риске и так далее. Но и вопросы внешней среды, понимаете, это очень... И здесь вопросы тех регионов, где очень-очень тяжело жить, скажем, для обычного человека. Потому что это качество воды, воздуха, условия труда, это вопросы занятости и так далее. Это ни для кого совершенно не секрет. И здесь я бы сказала, что такой огромный дисбаланс, он еще связан, конечно, не только, что есть проблемы везде по качеству жизни, какой бы регион вы ни взяли. Возможно, это по-прежнему очень густо населенные районы, которые, в принципе, достаточно обращаемость высокая, потому что не секрет, что в Западной Украине люди сегодня больше обращаются за хорошей помощью в Италии, в Испании и в других странах, где они сегодня находятся, скажем так, женщины. То есть это сегодня даже ко мне обращаются коллеги, которые работают в Греции, Испании, говорят: дайте нам информационные материалы на украинском языке, потому что мы работаем, уже у нас появился тот огромный контингент, который требует информационных материалов.
А от скажіть, я зустрів таку фразу, що рак молочної залози – це проблема, хвороба розвинених країн. Чи це є так і чому?
Ну, это скорее болезнь цивилизации, потому что женщина образца начала 19, конца 19-20 века – это женщина, которая рожает очень много детей. И кормит, и кормит, и рожает, и кормит. То есть это порядка 10 приблизительно детей, там 8-10 детей, что исключало, в принципе, скажем, вот такие вещи, вернее, профилактировало рак, скажем так.
Второе, ну, будем говорить откровенно, люди не жили такую долгую жизнь. То есть, ну вот, 19 век, 50 лет — это уже откровенно пожилая женщина, скажем так. Сегодня абсолютно другие стандарты жизни, сегодня другая занятость. Женщины никогда не выполняли столько нагрузки, в том числе и интеллектуальные и так далее. То есть вопрос был в этом. Естественно, это болезни цивилизации.
Тобто в більш розвиненому суспільстві жінка менше звертає увагу на своє здоров'я, так?
Я
Нет, это не вопрос
Ні?
думаю, що просто в більш розвиненому суспільстві в жінки є можливість виявити цю проблему, звернутися, маючи можливість отримати саме хороші послуги.
звертаю. Она абсолютно поменялась.
Країни, які розвиваються, там суспільство виживає, і питання здоров'я стоїть на останньому місці.
Ну, это и старение населения.
І старіння населення, так.
Это старение населения. Европа и Америка сегодня живет очень долгую жизнь. Если вы посмотрите африканские страны, где в среднем 40 лет люди не доживают просто до этой болезни, они умирают совершенно по другим причинам.
От скажіть, будь ласка, якщо брати окремо взяту жінку, що вона має робити, куди має вперше звертатися, куди має йти, щоб з цією проблемою не стикнутися у житті?
Есть два таких как бы основных кита. Первое – это я снижаю свои собственные риски. То есть я знаю о своей болезни, я знаю о своих родственниках, я приблизительно представляю, что у меня в семье могут быть больные. Это совершенно отдельная история, это так называемые генетические риски. Я снижаю свои риски, потому что я живу здоровой жизнью. Ужасно не любят наши пациенты вообще рекомендации по здоровой жизни. Они считают, что врачи неграмотные, что они не знают никаких лекарств, а просто рекомендуют вообще заниматься спортом, нормально питаться, я имею в виду здоровые и так далее.
Ходити.
Это, наверное, от не того, что врачи. Вторая огромная, скажем, огромное направление – это ранняя диагностика. Потому что в отличие от, допустим, того же рака шейки матки, мы сегодня нет у нас прививок. От рака молочной железы прививок нет.
Немає.
И нет первичной вакцинации, допустим, или чего-то.
Вакцини немає.
Соответственно, вопросы ранней диагностики. А вопросы ранней диагностики тоже система здравоохранения. А насколько она может отвечать моим потребностям? Насколько система заинтересована?
На превентивні заходи, да.
Абсолютно правильно, Ирина. Работодатели, насколько заинтересована, так сказать, все это.
В здоровій жінці.
Мы фактически, это не секрет, об этом сегодня говорят, мы разрушили достаточно мощную систему советскую профилактической помощи, когда ты не смог бы уйти в отпуск, прежде чем ты не проходишь гинеколога, прежде чем ты не проходишь рентген и так далее, и так далее.
Если ты не сходил.
Но мы от этого ушли, но пока ни к чему не пришли, то есть я имею в виду системному. Естественно, мы уповаем на то, что граждане должны отвечать за свое здоровье. А если те, а их масса, которые не могут, В силу
У них
Знають.
занятости, не знают и так далее.
времени нет, не знают, да, денег нет,
То есть
Ви
времени нет.
нет времени, человек пришел, столкнулся с огромными очередями, которые он стоять не будет.
знаєте, з дороговизною в тому числі.
Прочитал, что это онкологическая клиника, не пойдет, потому что сразу боится, что это страшно.
Страшно.
То есть здесь должна быть вот ответственность уже системы здравоохранения.
А от стосовно родинних чинників, Ірина Степанівна, вам ця проблема дуже близька. Чи можете ви розказати, як у вашій родині?
От я хочу підтвердити, якби приєднатися до тих слів цього видатного лікаря, в якому плані. Дуже важливо розуміти свої родинні захворювання, які можуть бути. Відслідковувати. Я, наприклад, стикнулася з проблемою не рак молочної залози, а в мене старший син мав проблеми з щитовидною залозою, ми йому видалили. Але ми чітко розуміли з дитинства, що треба обов'язково обстежуватися в ендокринолога, тому що мого чоловіка мама мала серйозні проблеми з щитовидною залозою, певні проблеми є у чоловіка, і ми зрозуміли, якби, що в цьому напрямку треба обов'язково працювати і обстежуватися. Звичайно, що ніхто не думав, не гадав, що в 18 років хлопчина може отримати вже вузол, який був в щитовидній залозі від стресу, від переходу в інститут. Просто вона перетворилася в злоякісну, і нас спасло єдине, що ми на ранній стадії, побачивши симптоми нетипові для дитини в такому віці, просто звернулися на комплексне обстеження, виявили її, видалили цю щитовидну залозу, і дитина живе, здорова, ми кожного року обстежуємося, перевіряємо, там, чи не пішли кудись метастази, може там якісь зміни, перевіряємо аналізи, регулярно здаємо кров. Ще раз хочу повторити, от, на родинному напрямку роль родини саме в тому моменті, коли жінка захворіває. Для того, щоб побороти оцю байдужість, підтримувати її в першу чергу. Якщо вона не хоче йти, заставити її. Не обов'язково чоловік, не обов'язково діти, друзі, батьки, знайомі. Не залишати людину один на один з цією проблемою. Байдужість – це от опосередковано і проблема сьогодення нашого. Ми переживаємо в країні кризу. Байдуже залишилося, село залишилося поза межею уваги держави. Ви бачите, скільки людей особливо виїхало за кордон. Нація старіє, я говорю зараз про українську націю, то давайте не створювати штучно цієї смертності, яку можна уникнути. Давайте не залишати жінок і своїх близьких своїми проблемами один на один. Давайте ростити здорову націю. І я думаю, що от депутати особливо об'єдналися в цьому. Це дало можливість побачити проблему не тільки пов'язану з раком молочної залози, а взагалі з проблемою екології в першу чергу. Це, я вже сказала, старіння нації, в кінці кінців правильно глянути на проблему медичної реформи.
Звернутися до села, повернутися обличчям, підтягнути, оздоровити цих людей, які залишилися в Україні, які творять цю українську націю, побороти байдужість до себе, до життя, в кінці кінців, до країни.
Ми говорили про те, що, розумієте, тут є ніби світ до того дійшов, що прості рішення рятують життя. Та? Тобто це основне з гасел, яким живе цивілізований світ. Тобто ми розуміємо, що від кожної жінки, насправді, тому що насправді, отак як Іра розказує, так кожна жінка тримає все от в своїх руках, ми кажемо, але деколи треба звернути і на себе увагу. Тому ми хотіли закликати жінок всіх, зверніть увагу на себе, не забудьте про себе, дорожіть собою, тому що якраз від вас залежить і далі і якість, і тривалість життя, і якість життя вашої родини, ваших дітей.
А от чи планується проведення якихось акцій інформаційних стосовно того, щоб побороти жіночі фобії, страхи або невпевненість, сором? От у нашому суспільстві не прийнято жінці, наприклад, годувати груддю дитину на людях. Ну, якось це з соромом якось сприймається так.
А, на людях?
Знаєте,
Мама молода, напевно, розкаже.
Не сприйнято говорити про там менструальний цикл серед дівчаток, але це ж теж чинники, які впливають на хворобу.
ви знаєте, ми хочемо сказати, що я би розділила вашу позицію на кілька речей. От, по-перше, ми в нашому міжфракційному об'єднанні «Рівні можливості» взагалі дуже багато уваги приділяємо тому, що в політиці має бути більше жінок, тому що жінки, вони інакше дивляться на політику і все-таки намагаються дійсно не лише бюджет ділити, що нас дуже люблять чоловіки, чим займатися, а більше уваги звертати на медицину, на освіту і таке інше. Друге, ми своїм прикладом так само хочемо показати українським жінкам, які мають відповідну освіту, які мають відповідний фаховий рівень, що не треба боятися йти в політику. Ми можемо там так само на рівних працювати з чоловіками, більше того, при цьому і виконувати такі обов'язки, як бути мамою, бути жінкою. У мене, наприклад, дійсно троє малюків, і
Живий приклад.
І годувати дитину це
І годувати дитину в перервах.
наймолодшому от завтра буде, через кілька днів йому буде 9 місяців. І я досі його годую, малюка, там скільки виходить, але дійсно для цього дякую, що колеги створюють такі можливості. І дійсно ми маємо більше піднімати питання відносно того, що якщо наша держава на словах кричить про демографічну кризу, дійсно має серйозну програму підтримки народження дитини через цю разову соціальну виплату, то потім має підтримувати все-таки можливість мами цю дитину не лише фінансово утримувати, чим теж є проблема в багатьох родинах, а й створювати умови для годування дитини і таке інше. Але повертаючись до нашої теми, все-таки депутати повинні не тільки привертати до чогось увагу, а й вирішувати законодавчі проблеми. І от тому якраз ми хочемо з громадськими об'єднаннями говорити про те, що якщо у нас не таке відповідальне поки що влада, суспільство, то, можливо, на законодавчому рівні маємо прийняти кілька законів, зокрема і про обов'язковий скринінг в певній віковій групі, для того, щоб жінки його
Стратегічно.
Риску.
проводили, да, там з 50 до 65 років обов'язковий.
От якраз ми тут сподіваємося від міжфракційного об'єднання на фахову допомогу в розробці таких законопроєктів від наших партнерів з громадських організацій. Тому що та медична реформа, яка сьогодні існує в Україні, вона ж насправді плюндрує саме слово реформа. Всім очевидно, що українська медицина в тому стані знаходиться, коли її треба змінювати, але, мабуть, не через знищення первинної медицини і цілих там галузей медицини. От над цим ми будемо далі працювати.
А скажіть, чи діють вже якісь програми у державі, чи жінка хвора на рак вже може звернутися за допомогою, може розраховувати на безкоштовне лікування?
Ну, я могу сказать, что нам очень повезло в каком плане. У нас в советский период была достаточно развита очень разумная онкологическая сеть. То есть, начиная от областных онкодиспансеров, институтов и так далее. Другое дело, что были годы безвремени очень тяжелые. Это 90-е, когда пошла действительно такая, скажем, деградация, что касалось и материальной базы, и, скажем, и специалистов.
Спеціаліст.
Потому что явно стало понятно, что, в общем-то, специалисты оплачивались плохо. Я не могу сказать, что они оплачиваются сегодня хорошо. Вот в чем вопрос. И, скажем, лучше стала материальная база, и структура, по счастью, не исчезла. Но вопрос в том, что ведь запущенность рака с онкологией понятна, это уже лечение. А вопрос в том, кто направит этих людей с первичного звена на, скажем, на специализированную помощь. И вот здесь вопрос, когда женщина приходит к гинекологу, допустим, представим, или теоретически к семейному врачу, а он даже не помнит, что у нее есть орган в виде молочных желез, он ей не предлагает осмотреть эти железы. Если женщина, скажем, зануда, вот такая, которая будет требовать, она скажет: посмотрите мне
Зануда, це хорошо.
Гарно.
молочные железы.
Так, це правильно.
Но это та, которая уже начиталась, та насмотрелась, где-то что-то видела, и она, скажем, да, она проинформирована, а многие женщины даже боятся об этом говорить.
Поінформовано.
То есть они, во-первых, это забывают и так далее. И вот это как раз тот пласт, где и выявляется, скажем, запущенность болезни. Второй вопрос. Мы страна, к сожалению, дикая в плане, ну, скажем, пропаганды всевозможных альтернативных медицин. То есть она есть в мире, везде существует. Вы возьмите любую страну, и везде есть альтернативная медицина. Но мы страна особая с какими-то пророками, экстрасенсами и так далее. У нас просто, вы же в газетах смотрите, мы не пишем об официальной медицине, мы только пишем о каких-то вопросах этого. И, конечно, люди решают, ну почему мне не заплатить эти деньги, не пойти, вот кто-то там чуфыр-муфыр, и в результате я здорова.
А от як ви вважаєте, жінка самостійно може робити це обстеження, чи все ж таки лише спеціаліст має це робити?
Самообследование, знаете, было увлечение в 70-е, 80-е, особенно в Америке. Все считали, что да, вот мы научим женщину смотреть грудь и непременно
Пальпировать.
Пальпація.
преодолеем рак. А проблема, в общем-то, ведь время-то показало, статистика очень четкая, вложены были огромные деньги. Сейчас абсолютно очевидно, что это метод, который просто привлекает внимание. То есть у меня есть грудь, я смотрю, вот так, как я чищу зубы. То есть я знаю, у меня есть зубы, я их чищу, но это не гарантия стопроцентная кариеса и так далее. Мне все равно нужен специалист, он меня должен посмотреть хотя бы раз в полгода и так далее. То же самое с грудью. Я привлекаю внимание, я сама себя смотрю. Американцы считают, что 50% находят партнеры, потому что мужчины вовлечены в этот процесс стопроцентно, они очень любят женскую грудь, и они этим занимаются и так далее. Но я думаю, я не знаю статистики Украины, если у нас 50% партнеры, которые смотрят.
Тут, я думаю, що тут треба додати обов'язково, що в нас не сформувалося взагалі відношення особистості до себе як до свого здоров'я, як вкладення капіталу.
Так, на майбутнє.
Чомусь от залишилася оця така, знаєте, радянська, пострадянська такий риса, інфантильність до власного здоров'я. Ми чомусь привикли, що держава повинна за нас це робити. Але ми бачимо, яке серйозне безробіття. І за кордоном зовсім по-іншому відносяться до роботи і до особистості, і вкладення в своє здоров'я як от в здоровий капітал. Здорова людина має можливість працювати, вона має можливість жити відповідно до свого статку.
И очень долго. И очень долго, 65 лет норм.
І дуже довго, і дуже довго насолоджуватися цим життям.
Да.
Людина, яка не працює, відповідно, вона не має можливості, ну, відповідно, жити. Тому обов'язково треба побороти оцей такий, ще раз повертаюсь до слова байдужість, до розуміння себе як особистості, до вкладення в себе як на довге майбутнє. От і ця профілактика також інформаційна повинна бути. Отут уже, Іра правильно сказала, роль журналістики, роль засобів масової інформації, інтернету, саме заакцентувати роль на цьому, на цій профілактиці. 200 гривень вкладені в своє здоров'я – це не куплена якась дурниця в магазині, правда? Це не куплені оті непотрібні солодкі продукти, від яких можна обійтися. Це вкладення в власне здоров'я на довге повноцінне життя.
Скажіть, будь ласка, наостанок, 20 жовтня оголошено Всеукраїнським днем боротьби з захворюванням на рак молочної залози.
Вкладення в родину.
Чи плануєте ви ще якісь заходи?
Ви знаєте, ми просто хотіли провести це в парламенті в сесійний тиждень, тому що це було правильно, і тому ми дуже задоволені тим, як відбулася ця акція. Ще раз хочу сказати, що ми вдячні всім жінкам-політикам, чоловікам-політикам, які це підтримали. І також я хочу наголосити, що ми плануємо так само оприлюднити списки тих наших колег, які докладуть зараз зусиль для того, щоб ми зібрали ці кошти на пересувний мамограф. Що стосується 20-го, Жовтня, то ми і сьогодні, напередодні 20 жовтня, ми привертаємо до цього увагу. Ми будемо говорити про цю нашу акцію і на парламентських слуханнях з гендерних питань, які вперше за 8 років завдяки нашому МФО відбудуться в українському парламенті 16 жовтня.
Завтра.
І 20 жовтня всі ті депутати, які хочуть, зможуть підтримати на своїх округах оце от безкоштовне таке проходження мамографії для українських жінок. Власне, ми не вважаємо, що ця акція має там початися 11 жовтня і закінчитися. Ми її бачимо в продовженні.
Це має постійна бути робота.
Так.
Абсолютно.
Дуже вдячна вам за розмову, за відверту і дуже детальну. Хочеться побажати вам успіхів у вашій добрій справі і щоб ви, звичайно, досягли своєї мети.
Ми вам теж вдячні, тому що, от, бачите, ви нас підтримали, дай Бог з вас будуть брати приклад інші телеканали, інші журналісти, правда?
Спасибо.
Дякую.
Спасибо.
А звертаючись до усіх глядачів, я хотів би зауважити, що що не робила б держава, які заходи не впроваджувала б, поки кожна жінка не усвідомить та не прийде до лікаря, нічого не відбудеться. Ваше здоров'я, перш за все, у ваших руках. Бережіть себе та пам'ятайте, у 9 випадках із 10 рак молочної залози ранньої стадії є абсолютно виліковною хворобою.